Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Я, Оксана Миколаївна, вітаю вас в країні математики. Сьогодні до нас завітає незвичайний гість. Ось і він.
Хто слухняних чемних діток любить, поважає, хто до діточок вночі в гості завітає та тихенько подарунки під подушечки ховає.
Я цього святого дуже-дуже добре знаю. Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай.
Так, я Миколай. Я знаю, що цього року ви були чемними і слухняними дітками. Я підготував вам подарунки. А ось і перший подарунок. Завдання від сніговичка.
З якого боку від сніговичка знаходиться зелений подарунок? Праворуч. З якого боку від сніговичка знаходиться синій подарунок? Ліворуч. Що це? Апельсинка. Скільки апельсинок? Одна. Позначимо цифрою 1. Назвіть фрукти, яких по одному. Яблуко, груша. Молодці. Марійка отримала смаколики. Скільки шоколадок? Одна шоколадка. Скільки цукерок? Багато цукерок. А тепер давайте трохи відпочинемо.
Легесенькі сніжиночки спускаються з небес, засипали сніжиночки і наш садок увесь. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. Зима нам усміхається, ти тільки зачекай, нам подарує ласощі святитель Миколай. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона.
Андрійко зрадів подарунку. Скільки м'ячів? Два м'яча. Які вони за розміром? Які вони за кольором? Червоний м'яч великий, а маленький м'яч різнокольоровий. Малята, пропоную прикрасити наш святковий чобіток. Для цього знадобляться геометричні фігури. Які геометричні фігури? Вірно, трикутники. Які вони за розміром? Так, різні. Візьмемо найбільший трикутник. Ще трикутник. І візьмемо найменший трикутник. Скільки трикутників? Три трикутника. Якого вони кольору? Зеленого. Подивіться, в нас вийшла ялинка. Давайте пограємо в цікаву гру. Чого не стало? Заплющуйте очі. Подивіться, чого не стало? Подаруночка. Пограємо ще раз. Заплющуйте очі.
Подивіться, чого не стало? Апельсинки. Які ви уважні, молодці! Молодці, малята! Бажаю вам бути чемними та слухняними. На все добре. До побачення!